Вітаю, друзі, 6 жовтня, понеділок. Будьте здорові! Як ви знаєте, останнім часом Російська Федерація наносила потужні масові повітряні комбіновані удари по газотранспортній інфраструктурі України, по газовидобутку України, по підприємствах, пов'язаних з видобутком та переробкою газу. І тут виникає питання, а чому ці об'єкти не захищені? Чому не побудовані укриття? Чому знищені газокомпресорні станції ворога? Чому їх ніхто не захистив? А справа в тому, що на це виділялися кошти. Виділялися кошти, і це було завданням «Нафтогазу». І завданням «Нафтогазу» це було тоді, коли його очолював товариш, кум, ну, я навіть не знаю, бізнес-партнер, можливо, як завгодно його назвіть, Володимира Зеленського, той самий Олексій Чернишов. Ось що про це говорить директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Попереднє керівництво «Нафтогазу», очолюване паном Чернишовим, взагалі не докладалось до організації будь-якого захисту. Ну, на жаль, час упущений і значно. Зараз, ну я просто приклад приведу, коли другий рівень захисту, побудований для об'єктів Укренерго, витримує 5-6 дронів. І через пару годин обладнання просто включається і працює. То, на жаль, сказати те саме про компресорні станції чи доочисні установки неможливо. І там просто нема захисту. При тому, що це не є rocket science, і що саме робити, і як саме робити, ну, доволі зрозуміло. Тобто, знали як, знали, що робити, мали на це кошти і нічого не робили. Кошти вкрали і кошти списали. Зроблено це було при Олексії Чернишові, коли той очолював НАК «Нафтогаз». Куди його призначив хто? Правильно, Тимур Міндіч. І ще один найближчий партнер, бізнес-партнер, друг, брат, ну ледь не сват Володимира Зеленського.
Тобто, в часі війни, замість того, щоб будувати над ГТС компресорними станціями, об'єктами критичної інфраструктури газовидобутку укриття, Олексій Чернишов з Тимуром Міндічем виводили ці кошти і будували 4 маєтки, як кажуть, новітні Межигір'я для себе рідненьких, Єрмака і Зеленського. От така юхня, малята. А потім прилітають дрони по 50, по 70 і знищують газокомпресорні станції, і знищують все, що пов'язане з газовидобутком, і знищують все, що пов'язане з газотранспортуванням. У чорної зими, яка насувається зараз на Україну, є конкретне прізвище і ім'я. Це Олексій Чернишов. І пов'язані з ним та його старшим партнером Тимуром Міндичем структури. Тому вважав і вважаю, що після викриття цих фактів, а це озвучено не ким іншим, а фахівцем, Олексій Чернишов має бути негайно затриманий і поміщений під варту з звинуваченням в державній зраді. Як інакше можна назвати особу, яка займалась мародерством в часі війни? Взагалі, вся ця публіка, яку зараз звинувачують в корупції і відпускають під заставу, бо це нібито економічний злочин, вона має бути, всі їхні дії мають бути перекваліфіковані на державну зраду. Країна в вогні, країна в війні, країна на межі, а Чернишови, Міндічі калібром поменше зелені_гниди країну розграбовують, країну доводять до фактично стану, коли її добивають росіяни. Вони ж союзники російських агресорів. Насправді, всі ці зелені мародери, зелені_гниди, оці, які тягнуть з країни в часі війни, вони союзники Путіна. І це треба говорити відверто. Ми маємо зовнішнього ворога у вигляді Російської Федерації, яка розпочала широкомасштабну агресію проти України. І ми маємо внутрішнього ворога, зелених гнид, мародерів, які допомагають Путіну.
Ну, чим це не допомога Путіну? Олексій Чернишов, обіймаючи посаду керівника НАК «Нафтогаз», кошти, які мали бути витрачені і захистити газову інфраструктуру, щоб цієї зими не настав колапс з постачанням газу, він ці гроші вивів, вкрав. В цей час будував 4 маєтки для себе і своїх близьких. Кошти вкрав і допоміг цим, правильно, Російській Федерації знищувати Україну, знищувати українців. Скажете, а інших чому ні? Та, будь ласка, всіх причетних до мародерства в часі війни перекваліфікувати на державну зраду, жодних застав і затримання, арешт, суд, вирок, тюрма. Інакше не перемогти. Інакше нічого не буде. Починати треба з Олексія Чернишова по кличці Нос. Не зачистимо країну від зелених мародерів, оцих зелених гнид, внутрішнього ворога. Ніколи не зупинимо зовнішнього. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.